Ось такий результат. Цієї пристройки вже немає. Це вже дуже добре. Йдемо далі. Мені залишилося ще розібрати ось цю таку, скажімо так, піч, грубку, що там було, не знаю. Тут готували їсти літом. Цеглу буду складати ось тут. Я вже вам показувала. Йдемо далі. Ось стільки дров після цієї пристройки. Їх можна використати, наприклад, опалювати дім. Ну, одним словом, їх можна використати на дрова. Тут ще є ось такий хліб. Він буде розбиратись колись, не зараз. Ось цей шифер буду також прибирати з території. І ось тут хочу трошки прибрати територію, тому що все так от валяється. І коли треба покосити, незручно. Бачите, тут є скло, можна поранитись, тобто територію треба буде прибрати. Також приберу ось цей шифер, він тут не потрібен. І ось цей весь хлам буду скидати на ось цю кучу, і це все буде вивозитись потім. Льох буду реставрувати.
Навіть не знаю, що це таке, але це щось є. Старий ніж. Це ж є Енолан. А ось такі бутлі, ви знаєте, їх, напевно, викидати я не буду. Попробую відмити. Ще є ось такі бутлі. Попробую. Можна навіть, якщо не робити вино, можна просто використати як декоратив в домі ваза для квітів. Ціла трьохлітрова банка побита. Це також побите скло. Це що? Там до сих пір є якась рідина. Раді цікавості хотілося б відкрити, але я ризикувати не буду.
Також ціла трьохлітрова банка. Оце сміття. Від старості. Навіть не знаю, що це тут було. Собі уявляєте, яка ж це стара річ. Да. Ну так. Це ще давня кісточка. Лієчка. Так, а тут у нас черешні чи вишні. Це ще моя бабця закривала. Придеться викинути, тому що пусті. Добре, що пусті. Ця пуста каністра, добре, що пуста, нема ніякої рідини. Це все сміття я буду збирати сюди, а потім буду все вивозитись.
Я вже трошки попрацювала. Бачите, скільки впало старої щекатурки. У нас на Волині так називають. Звичайно ж, буду далі працювати. Роботи ще є багато, але знімати і працювати незручно. Не взяла з собою штативу, тому сьогодні буде так.
Привезла я пісок і відсів. Він знаходиться тут. Я його розкривати не буду. Придбала собі ось такий інвентар. У нас на Волині говорять городник, такий собі придбала. Ось таку сапку ручної роботи. Звичайно, палки я окремо купувала, ось такі вила. І ось такі граблі, щоб грабати суху траву. Коштує така сокира в Україні 390 гривень. Ну, немало. Приготувала ось таку невеличку грядку для малинника. І зараз сокирою хочу виробити ось цей кусочок коріння. Зважаючи на ось те старе коріння від якогось дерева, можна сказати, що воно не є повністю старе. Воно ще всередині досить живе. Треба чистити всю територію, викоріняти. Зараз заходимо з іншої сторони подвір'я за хлібчик. І ми тут бачимо, що тут є ось така кучка сміття. Хочеться прибрати, щоб то сміття не валялось по території. І деколи треба косити траву, щоб ось ці куски цегли не мішали, кусочки шиферу також. Все одно рано чи пізно прийдеться це робити, то вже заодно хочу прибрати ось тут. Тут ось такий корінь є. Зараз попробую його трошки прибрати, якщо у мене вийде городником або сокирою. Ну, скажімо так, на цьому етапі і закінчена робота. Стільки дерева з того всього вийшло, і от стільки мусора.